Всім привіт, друзі! З вами канал Сергій і Леся, і сьогодні такий коротесенький репортаж про те, яка погода в Легниці. Сьогодні двадцять сьоме вересня, і ще вчора ми знімали з Лесею, були вихідні, про весняну погоду, про таке тепло, як все квітує, буяє тут в Польщі, в Легниці. І ось зараз ми проснулися і мали такий невеличкий шок. Дивіться, з цієї сторони у нас е, квітнуть дерева, і рожеві, і такі біленькі, все, що хочеш. Але дивіться на цю сторону, будь ласка, і у нас випав сніг. Випав сніг, і зараз моя робота починається з того, що треба машину відсніжати, відсніжати автомобіль. І, як ото говорять, зима повертається самим зненацьким образом, і тоді, коли ти її навіть не чекаєш. Дивіться, скільки випало снігу, бачите? Досить, досить багато снігу. І це сніг, він уже розтанув так досить, бо зараз дев'ята ранку, сніг розтанув. Вранці було зовсім багато, лежав він і на землі. Добре, що сніг тут в Легниці швидко дуже тане, і нема таких проблем з тим, щоб, знаєте, ожеледиться, це слякоть, такого тут немає. Та й дороги, дороги такі більш-менш рівні. Друзі, пишіть, яка погода у вас, чи повертається до вас зима, чи у вас вже весна, які у вас плани, якщо ви знаходитесь, ну, у вас є якась, скажімо, ділянка якась садова, чи садите ви вже квіти, чи скупилися ви. Пишіть нам, а вам я бажаю тільки теплої, гарної весняної погоди. Ну і до зустрічі на нашому каналі. Па!